Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні готуватиму фрикадельки з індичого м'яса з грибами в томатному соусі. Нарізаю цибульку кубиками і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Гриби в мене печериці, також їх нарізаю невеликими кубиками, буду обсмажувати разом з цибулею, а далі потрібно їх буде також перемолоти разом з м'ясом. Філе індика нарізаю зручними шматками, щоб зручно було їх перемолоти. Паралельно замочила булку в молоці і в машинці вже перемелюю м'ясо, цибулю, часничок, булку з молока відтиснула і перемелюємо наші грибочки з цибулею підсмажені. Додаю зелень петрушки, також сіль, перець, базилік і це все добре перемішую. По масі подивилася, що мені потрібно трошки розрідити саму масу, тож додала трішки молока, в якій замочувалась булка. Формую фрикадельки, викладаю на сковорідку обсмажувати з обох сторін до золотистого кольору на невисокій температурі. До соусу з помідорів додаю сіль, перець, трішки цукру і заливаю фрикадельки. Якщо соус рідкий, можна додати 1 столову ложку борошна, розбити його в холодному томатному соусі або в холодній воді і дати, щоб перекипіло 1-2 хвилинки. І все, наші фрикадельки готові, дуже смачні, соковиті, яскраві і гарно виглядають, і смакують. Дорогі друзі, якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, також пишіть коментарі. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватись, знати, чи будете готувати ви таку страву, чи вона вам подобається. А впереді на вас чекає багато простих, цікавих, економних та домашніх страв. До зустрічі в наступних відео, па-па!